Вправа 164. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб утворилася правильна нерівність? Ну що ж, давайте розглянемо ці чотири випадки і підберемо, що ми можемо написати замість зірочки, яку цифру. Дивимося. В першому завданні у нас є чотирьохцифрове число зліва, воно менше за чотирьохцифрове число справа. Початок у них однаковий, 389 і тут 389. Тобто ми можемо сказати, що ця нерівність буде правильною, коли 7, ось цей знак, буде менше за зірочку. Ну, яка цифра у нас одна більша за 7? Це лише цифра 8 і цифра 9. Тобто ми пишемо, що замість зірочки ми можемо написати такі цифри. Це 8 і 9. Тобто, якщо ми тут в цьому виразі напишемо, наприклад, 8, то у нас буде правильна нерівність, або 9, також буде правильна нерівність. Далі дивимося у другому завданні. У нас також є чотирьохцифрове число 5382, воно більше за чотирьохцифрове число, в якого зірочка остання. Порівнюємо. Початок у них однаковий, 538, і тут у нас 538, тобто вираз зліва буде більший за вираз справа, тоді, коли двійка у нас буде більша за зірочку. Ну, яка цифра у нас менша за двійку? Це лише цифра 1 і цифра 0. Пишемо тоді, що замість зірочки ми можемо написати такі цифри 0 і 1. Тобто, якщо ми тут напишемо, наприклад, 5380, то у нас 5382 буде більше, ніж 5380. Ну або 5381 так само. Переходимо до третього завдання. Бачимо чотирьохцифрове число 1279 менше деякого чотирьохцифрового числа, де в нас є зірочка. Початок у них однаковий. Так. Тепер дивимося, якщо початок однаковий, то тут де 7 і тут де 8, нам треба подивитися, коли ж буде правильний цей вираз. Ну, якщо ми напишемо 7 менше зірочки. Добре. Але чи можемо ми, виходить, що тут замість зірочки треба написати цифру 8 або цифру 9. Але чи можна написати цифру 7? Чому я ще кажу, що цифра 7? Справа в тому, що тут у нас є ще цифри після оцієї зірочки 8. Вони можуть впливати. Ну, дивимося, що буде, якщо я тут напишу 7? Буде 1279 менше, ніж 1278. Це неправильно. Тобто нам 7 не підходить, а нам треба тільки цифри, які є більші за 7. Тобто в нашому випадку ми пишемо замість зірочки тільки такі цифри. Ну, які цифри більші за 7? Це цифра 8 і цифра 9.
До речі, як і в першому випадку. Тобто, якщо ми зараз тут напишемо цифру 8, то у нас ця нерівність буде вірна. Тобто 1279 менше за 1288. Ну, або 1279 менше за 1298. Ну що ж, переходимо до четвертого останнього завдання. Ми бачимо, що тут чотирьохцифрове число менше, ніж 1541. Ну, дивимося, початок у нас однаковий, і тут одиничка тисяч, і тут одиничка тисяч, а ось тут у нас зірочка, і ось тут у нас є цифра 5 у сотнях. Ну, а ми можемо написати, що цей вираз, зірочка, якщо він буде менший п'ятірки, то точно тоді ліва частина у нас буде менша за праву. Але чи можна замість зірочки написати цифру 5? Чому її треба розглянути? Справа в тому, що тут після зірочки ще йдуть деякі цифри. Наприклад, йде четвірка, четвірка і тут, і тут, а потім одиниці тут 5, а тут одиничка. Порівняємо, чи не буде правильна нерівність ця, коли ми поставимо 1545. 1545 менше, ніж 1541? Ні, воно більше. Отже, нам треба лише ті замість зірочки поставити цифри, які менше 5. Ну що ж, пишемо тоді, що замість зірочки ми можемо написати такі цифри. Ну, які менше 5? Це 0, потім 1, потім 2, 3, ну і останнє 4. Все, ми навели всі значення. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. В першому випадку можна використати замість зірочки цифри 8 і 9. В другому випадку замість зірочки можна використати цифри 0, 1. В третьому випадку замість зірочки можна використати цифри 8 і 9. Ну і в четвертому випадку замість зірочки можна використати цифри 0, 1, 2, 3, 4. Ну що ж, ось таке доволі заплутане завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.